Речей, те, що ми бачили в підвалі купу павутиння без павуків як таких. Тобто павуків там майже немає, але павутиння є. І виявилося, це той гриб-паразит, який через розносить спори, попадає всередину павучків і вижирає їх всередині настільки, що вони стають такими легкими. Коли ми одного зачепили, він просто буквально собі гарненько, повільно собі падав до землі. І це така, ну, прекрасна штука. І один з дивних ми знайшли продон бичків від цигарок, який десь був запханий глибоко між цеглу. І ми теж з нього позбирали зразки. Вони вже ростуть. Один, два росте в мене вдома, <laughs> інші ростуть тут, за стіною. Але завтра буде дві події, в яких ми будемо ходити і теж проявляти, пробувати подивитися на цей простір як живий, безпосередньо як живий. І наскільки він може змінюватись, бо ми насправді вб'ємо частину того живого, яке є там в підвалі, бо воно небезпечне. І це така окрема історія, де ми, як людина, кажемо, що нам щось не нравиться, типу, воно типу для нас не хороше, і ще ми його вичистимо, бо є певні норми для обслуговування будинку, для здачі в експлуатацію, <laughs> які, в принципі, не дивляться на те, що там є і яким воно може бути. Тобто я так радше на рівні коментарів, але я ще мушу прокоментувати просто цей Midjourney, типу, який забудований там в Туреччині. Тому що базово це, в принципі, це Midjourney. Я коли дивлюся на ту картинку, і воно в мене в голові, це в нас такого теж насправді досить багато, та? Але, ну, типу, це ж якби як нелюдська система, якщо про Midjourney, та, типу, якби, типу штучний інтелект, ну, просто певна форма інтелекту, пробує візуалізувати і розпрацювати щось. І по факту це, ну, я думаю, спокійно можна прийти до подібної моделі з певними запитами для Midjourney. Я думаю, що можна попробувати скласти їх. Так, і теж.
Ну, запит, типу, як хочуть жити люди насправді, якщо дати їм свободу. Це Midjourney видає такий результат. Андрію, дякую за твоє продовження розмови, тому що я згадав, що я забув суттєву частину розказати. Я ще подумав, щось типу не вистачає якогось важливого компонента в цій розмові. Ну, власне, я хотів згадати книжку антропологині Анни Дзин. Я навіть в анонсі щось там це згадав, а в лекції ні. Яка відома своєю книжкою про гриб Мацутакі.
Це гриб, який вважається першим якби живим організмом, який подав знаки, що він живий після бомбардування Хіросіми і Нагасакі, і тому має таке символічне значення. З іншого боку, це гриб, якому легко розвиватися якраз в зміненому людьми світі, тому що він виростає, він би не розвивався так активно, якби люди не вирубали ліси і не бомбили міста атомними бомбами. І ще, якби ця книжка, вона, та в неї є друга назва про можливість життя на руїнах капіталізму, якщо я не помиляюсь. І це історія про те, як гриб руйнує логіку капіталізму, тому що його, саме цей гриб Мацутакі, дуже важко, неможливо синтезувати. Ну, він якби просто росте, і його можна зібрати лабораторно, він ніяк на той момент написання цієї книжки, принаймні, не... Я боюсь якесь слово сказати в цьому приміщенні абсолютно не туди. Якесь слово з біології, яке може цей процес описати. І це дуже суттєво впливає на всю економіку в світі, тому що цей гриб дуже рідкісний, він багато коштує, і від того, який врожай у гриба Мацутакі, більш-менш такі ціни на біржі. Ну, це я дуже коротко описую. Да? І ця книжка про вплив одного гриба на світ і на те, що, ну, є певна кількість якби групи людей, які живуть тільки збором цього гриба. І буває так, що їм нема що робити 2 роки, тому що цей гриб не з'являється. У нього, здається, 2 чи 3 ареоли на всю планету, та, в яких вони з'являються. Ну і це, коротше, такий біткоін світу природи. Так, це все було інтро, просто щоб ви розуміли, про що я скажу. Є дуже два важливих абзаци в цій книжці, це навіть не розділ. Просто два абзаци про привидів, які для мене є дуже важливим, тому що Анна Дзин каже, що якщо ми поєднаємо гриби, які ростуть або не ростуть, людей, які приходять їх збирати, ціни на ці гриби, і додамо сюди привидів в це рівняння, то виявиться, що люди діляться на різні групи тих, хто може зібрати гриб, і тих, хто не може зібрати гриб. Тому що для тих людей, які збирають гриби в Японії, неможливо йти на ті чи інші території через присутність тих чи інших померлих на цих землях. І присутність якби культурного означника привида не дає можливість якійсь групі якби багатшити, робити свою роботу як збирача грибів, а іншій групі абсолютно немає різниці. Це просто ліс, та, і ти йдеш і його збираєш. І якби цей один приклад, мені здається, що він, ну, якби, є певною моделлю взагалі наших стосунків з просторами, тому що так само, як та, можна всі змінні в цій історії прибрати і залишити там X і Y людей і привидів, і накласти це на якийсь ландшафт, і ми знайдемо для себе якісь сюжети, в яких ми не йдемо на ті чи інші території, або не толеруємо тих чи інших просторів. На одному поверсі вишукуємо все до готики чи раніше, sorry. <laughs> На іншому поверсі. Добре, намалюємо тут велосипедиста. Це дуже цікаво. Ось хотів додати. Да.
Я тільки додам до того гриба, там була історія з тим, що різко почали дбати про екологію японці і вирішили, що треба припинити і швидко гасити пожежі в цих от лісах, де якби проростали оці гриби. І потім різко впали урожай. Бо виявилося, що для гриба важливо, щоб цей ліс згорів. І тільки тому, власне, якраз про атомне бомбардування, тільки після того, коли він горить, утворюється таке середовище поживне, в якому цей гриб може прорости. І тому його синтезувати поки, принаймні, було неможливо, бо не вдавалося. А ще, будь ласка, продовження.
Добре. Я можу я
А може буде все-таки всім комфортніше, легше.
Я тільки сьогодні прочитала про австралійську фауну, про соколів, які розпространяють вогонь, які спецом знаходять десь вогонь і переносять палаючу гілочку на інші території, щоб харчуватися тваринками, які біжать від цього вогню, або залишками, які залишаться від нього. І виявилося, що багато чого в екосистемі Австралії залежить від цих вогнів, цих пожеж, які поширюються. Що багато рослин, вони дають своє насіння тільки після пожежі. І що ці жахові пожежі є частиною цієї екосистеми, що знищення є частиною цієї екосистеми. Це ідея, яка збігається з тим, що сказав, мені здається.
Тут хіба про західну людину, яка за Леві-Стросом прийшла в Британію, британці, які прийшли в Африку, і в них була дилема, вони побачили, що в одному з племен, яке все дуже добре і гарно себе вело, гарно працювало, виявилося, що це плем'я має один маленький дефект. Раз в рік вони з'їдають найкращого, ну, за їхнім визначенням, чоловіка, типу, і а далі все хорошо. Ну, британці це все вирішили, звичайно, що припинити. Ну, воно припинилось, і плем'я просто розвалилося. Тобто там почався такий масовий алкоголь, ігнор влади, і вони в кінці кінців розсипались. І тут якраз йдеться про те, що є неочевидні, та, якісь фрагменти, якби навіть не системи, та якоїсь ситуації, зв'язків, в якій, та, ми не знаємо, типу, що з цим відбувається. Але, ну, це дуже хороша історія про людей. Типу, та.
Тільки просто дуже коротку репліку про те, що тут теж колись горіло, через що ці готичні гриби стали набагато дорожчими і ціннішими для нас.
Тут горіло двічі.
Та й може більше, типу, в різних будинках може бути різна ситуація, як різні поверхи, так само і ті пожежі, десь може якесь вікно зачепило, а далі вже не пішло. Мені хотілося додати до грибів. Коли ми говоримо там, не знаю, про ліс, і в ньому ростуть гриби, і вони ростуть тільки коли була пожежа, але ж ліс – це не тільки гриби, а так виходить, що гриби там найважливіші з усього. І якось це от чисто елемент у екосистемі. Щось мене це почало дуже бентежити дуже сильно. І мені, от я сама займаюся історією архітектури, і мені щось подумалося про те, от як берегти маленький кусочок готики, а все решта не берегти. Оце якась така давня була ідея. Я не знаю, куди це веде.
Така загрозлива конкуренція між людьми і грибами. Ну, в плані того, що ми переключаємо цю оптику і виявляється, що гриби, типу, насправді всім керують, виходить, ну, спочатку, звісно, комп'ютерна гра, потім вже серіал Last of Us, і це стає такою частиною, якби common knowledge про можливі загрози. <laughs> Ось. Тому ну, просто було таке формулювання, та, що найважливіші гриби, і я подумав, як це створює якусь нову ієрархію. Ось.
То виходить, що ми не можемо позбавитися якихось ієрархій, вони завжди перебудовуються.
Ну, треба спробувати. Ну, дивіться, є дуже така методика.
Назвемо її методикою Латура. Ну, треба подумати, в чому різниця вузлової події і чим це відрізняється від центру і побудови ієрархії. Ну, якби, і якщо ця мережа ще й рухлива, то в ній вузлові події не відбуваються постійно в одному місці, а переходять в інші. І ну, мені здається, це веде нас до того, що нам потрібна трошки інша форма опису, та? І яка дає нам можливість не говорити ієрархічно, не оцінювати за критерієм того чи іншого виду. Ось. Але, ну, так, наша мова побудована якимось чином досить ієрархічним, мені здається. Ось. Ми сидимо зараз в ієрархічній системі. Та я не сиджу серед вас, я сиджу в привілейованій позиції. І цей проектор, це через проектор.
Маєш водичку.
Два види водички. Та, ну, це просто роздум.
Ще? Хтось?
Я би, може, таки ще зачепив Влодка Костирка, бо він не хоче казати, але одна з думок, які, ну, бо, власне, поетика, ймовірно, вона виродилася, чи зародилася, чи появилася в розмовах з Влодком, і якраз з ним і проходить оця частина. І там одна з чудових, якщо я, може, чи правильно сформулюю, переформулюю, тез, які говорив Влодко, це про те, наприклад, тут буде ставати холодно в цьому приміщенні, бо тут немає живлення, ну і живлення є, верніше, але немає опалення заведеного. Тобто тут ніби є якісь оці дивні, нерівні такі газові труби, такі місцями таке враження, що якийсь Поллок, типу, прокладав. І теж одна з думок була така, що, чи коректно передам, взагалі наскільки має бути некомфортно в місці для того, щоб ми могли продовжувати тут щось обговорювати або створювати. Бо це, знову ж таки, нас зачіпає от в цю сторону не тільки